Вітаю всіх на каналі Телеклуб Оксани. Інна Белень показала румтур готельного номеру у Львові, куди нещодавно поїхала по справам. І там не зовсім просте приміщення, а прям повноцінна квартира доволі великого розміру з величезним ліжком і телевізором навпроти. В номері також знаходиться душ, туалет, велике дзеркало на стіні. Окрім того, є зона відпочинку на лоджії, яка розмежовує балкон і кімнату, а також просто величезних розмірів балкон, який межує з дахом будинку. Є як відкрита секція, з якої видно все навколо, так і секція зі стелею, з диваном та столиком. Як можна здогадатись, дівчина в повному захваті від міста і із захопленням ділиться своїми враженнями перед шанувальниками. Цікаво, що для поїздки Інна використала службу перевезень аш два о Транспорт, а не автомобіль бе ем ве. Як деякі могли подумати після її рілсу, начебто з власним авто. І, звісно, це все перетворилось на рекламу трансферного сервісу, що там комфортно, швидко і навіть є інтернет. Відомо, що запланований час перебування у Львові чотири дні, після чого блогерка відправиться на тиждень в Київ, а після повернеться в своє рідне місто. У кого які думки, діліться в коментарях та підписуйтесь на наш канал.